Терміново у НАТО запустили нову гру проти Путіна. Нарешті надпотужну зброю націлили прямо на диктатора. Вона вже рве кордони. Відлік розпочато. Комбінований удар. Україна взяла курс на тотальне знищення ворога на фронті. Логістика окупантів в хлам. Наші розробки вразили. Увесь світ аплодує. Мега успішний крок. Росіяни потрапили у капкан. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». У Кремлі підгорає. НАТО розпочало масштабні навчання прямо під носом у Путіна. Ситуація стає ще більш напруженою. Фінляндія вступає у гру. Цей арсенал надпотужної зброї може стати неабияким ляпасом для російського диктатора. Невже Альянс вирішив діяти на випередження і завдати нищівного удару по імперії під виглядом навчань? Про це ексклюзивно вже за мить.
У Фінляндії стартували міжнародні військові навчання Southern Griffin двадцять п'ять. У маневрах беруть участь тисяча шістсот військовослужбовців із Європи та США. Міністерство оборони Фінляндії ще з початку серпня заявило, що військові США з другої половини двадцять п'ятого року беруть активну участь у навчаннях на території Фінляндії та в Балтійському морі, посилюючи тим свою військову присутність. Про навчання сил Альянсу прямо біля кордонів Р Ф пишуть не особливо відомі російські джерела. Топові пропагандисти Р Ф, як і офіційно Кремль, мовчать.
За последние годы в Москве фиксируется беспрецедентная активность НАТО возле западных рубежей России. Альянс, расширяя свои действия, аргументирует это необходимостью сдерживания агрессии. Российская сторона неоднократно выражала озабоченность в связи с наращиванием военной группировки блока в Европе. Министерство иностранных дел подчеркивало свою готовность к диалогу с НАТО на равноправной основе при условии отказа Запада от милитаризации континента.
У навчаннях Southern Griffin двадцять п'ять задіяні транспортні вертольоти Ен Ейч дев'яносто та легкі вертольоти Ем Ді п'ятсот, що належать полку УТІ, а також винищувачі Еф шістнадцять Hornet, що знаходяться на озброєнні фінських військово-повітряних сил. Крім цього, у маневрах візьмуть участь повітряні судна Збройних сил різних європейських країн та США. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Фінляндія, аби убезпечити себе, фактично відразу вступила до НАТО. Тепер навчання тут відбуваються постійно.
Российская Федерация периодически поднимает вопрос возможного вооруженного сценария противостояния с блоком НАТО и новыми странами, которые вступили в данный блок. Речь идет, соответственно, о Швеции и Финляндии.
Давайте вспомним те хотя бы события, когда появилась так называемая карта возможных территориальных претензий Российской Федерации к ряду балтийских стран. Причем э, речь шла о возможном российском контроле над шведским островом Готланд.
Ці навчання є частиною реалізації угоди між Гельсінкі та Вашингтоном про співробітництво в оборонній сфері, згідно з якою американська сторона отримала доступ до п'ятнадцяти фінських військових об'єктів. У своєму нещодавньому інтерв'ю президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що мілітаризація та підготовка Фінляндії до можливого вторгнення проходитиме доти, доки війна в Україні не закінчиться.
Як я завжди підкреслював, ми нічого не можемо вдіяти з нашою географією. У нас є історія з Росією, і у нас буде майбутнє з Росією. Але зараз, звичайно, відносини дуже складні. Насправді їх немає через війну. Але колись війна закінчиться, нові відносини обов'язково будуть побудовані. Фінляндія налагодить відносини з Росією лише після закінчення війни з Україною. Путін об'єднав Європу, розширив НАТО за рахунок Фінляндії та Швеції, фактично збільшив витрати НАТО на оборону з двох до п'яти відсотків.
Р Ф неодноразово заявляла про свої територіальні претензії та захист російськомовного населення в країнах Балтії і не тільки. Тому Фінляндія та інші сусіди з кордоном із Кремлем діють на випередження, поки основний військовий ресурс Р Ф сконцентрований на війні в Україні.
Называются разные даты, это, конечно, двадцать шестого года и более поздние даты, то, соответственно, страны НАТО, а именно ближайшие соседи, страны, граничащие с Российской Федерацией, либо ближайшие соседи, пытаются восполнить, соответственно, и свой арсенал теми видами вооружения, которые дадут возможность активно противостоять возможной русской агрессии.
Нещодавно США перекинули три бомбардувальники Бі один Бі до Норвегії для навчання НАТО, для відпрацювання взаємодій з союзниками, перевірки боєздатності та виконання низки спільних завдань. Навчання Southern Griffin двадцять п'ять на кордоні з Р Ф проходитиме до дванадцятого вересня.
На полі бою з'явився козир Зе Ес У, про який ворог навіть не здогадувався. Кремль нервово мовчить, адже мішенню стали найцінніші об'єкти і військова верхівка Ер Еф. Українська оборонка показала те, що здатне перевернути гру на фронті. Увага! Неймовірна зброя України! Від неї у Москві вже холоне кров. З якою силою та яким завзяттям вона готова ліквідовувати противника, дізнаєтесь про це у сюжеті вже за мить.
Україна вперше продемонструвала свій довгий Нептун. На День Незалежності державний портал зброї Міністерства оборони України вперше показав нову українську ракету «Довгий Нептун» з дальністю до тисячі кілометрів.
Ми українці.
У нас є незалежність і у нас є зброя.
Ракета створена на основі крилатої протикорабельної ракети Р триста шістдесят «Нептун», за допомогою якої свого часу було потоплено флагман Чорноморського флоту окупантів «Москва».
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок.
У порівнянні з протикорабельним родичем, довгий «Нептун» збільшений у розмірі та дальності ураження, а також здатний вражати наземні цілі.
Ракета, которая была показана, она длиннее и она имеет больший диаметр. Ну, в связи с тем, что, скажем так, морской «Нептун», там дальность двести восемьдесят километров, а здесь тысяча километров. Пришлось серьезно переработать фюзеляж. Следует отметить, что наши конструкторы пошли самым простым путем. То есть они просто увеличили геометрические размеры ракеты, увеличив, таким образом увеличив запас топлива.
Паралельно з цим у ЗМІ просочився фейк авторства кремлівської фабрики тролів. Нібито адміністрація Трампа зупиняє постачання ракет для «Петріот», «Хімарс» та «Хелфайр» до України. Український центр протидії дезінформації запевнив, що жодного зупинення допомоги немає. І що найголовніше, на сьогоднішній день Україна значно менше залежить від американських ракет.
Чому блокування атакамс Трампом вже не настільки страшне для України? Вашингтон, можливо, переоцінив вплив американських ракет великої дальності, доки Київ зміцнює власну оборону.
Незалежність України у питанні далекобійних ударів по території Р Ф – наслідок суттєвого збільшення українського виробництва.
Украина создала э, и серийно выпускает, ну, как минимум два очень дальнобойных, высокодальнобойных беспилотника. Это «Лютый» и это эф пэ один. эф пэ один. Вот эф пэ один, у него вообще дальность тысяча шестьсот километров, ну, беспилотника «Лютый». А дальность изначально, когда шасси не убиралось, было примерно тысяча километров. Сейчас с убирающимся шасси и увеличенным запасом топлива тысяча двести километров.
Масштаби виробництва дозволяють щодня запускати близько ста далекобійних дронів по військових та енергетичних цілях на території Росії. Лише за останні кілька днів українські безпілотники успішно вразили Сизранське Ен Пе Зе у Самарській області,
Все.
Ты видишь, я не вижу.
Походу все. Вот это окончательный. Все, все.
Он попал, да?
Да.
а також морський порт Усть-Луга у Ленінградській області.
Сними, скинь группу. Видно, как он летит.
І, звичайно ж, не можна забувати про українську рожеву пташку, крилату ракету «Фламінго», поява якої суттєво змінює баланс сил у російському небі.
А если мы используем «Фламинго», Так это достает до Омска. Вот. То есть все российские ракетные заводы, девяносто процентов российских эн пэ зэ, девяносто, больше чем девяносто пять процентов российских эн пэ зэ, девяносто процентов предприятий российского военно-промышленного комплекса будут под ударом.
Головна перевага української пташки – просте виробництво, дальність ураження до трьох тисяч кілометрів та велика бойова частина – тисяча сто п'ятдесят кілограм.
Попадание ракеты типа, ну, типа «Фламинго», да, если вот беспилотник попадает, он наносит повреждения. Если попадет такая ракета с взрывчаткой, с боевой частью в тысячу сто пятьдесят килограмм, как заявлено, то там речь идет не о повреждении. Там будет идти речь о полном уничтожении. Либо эн пэ зэ, там останется не ремонтировать и искать запчасти, а собирать металлолом. А если это индустриальный объект, цех какой-то, да, так расчищать место и строить новый цех. Потому что отремонтировать там уже, там воронка будет метров двадцать-двадцать пять.
Доля російських ен пе зе, військових заводів, аеродромів та інших об'єктів ве пе ка відтепер мало залежить від думки та позиції Вашингтону.
Секрети більше не приховати. На фронті з'явився Rapid Ranger – нова зброя України, що вже лякає Кремль. Її завдання просте – полювання на ворожі пташки. У Москві добре знають, що ця машина смерті змінює гру. Чим саме, дивіться далі, відкриваємо всі карти.
Цього року Україна та Британія уклали угоду про партнерство на сто років.
Разом ми підписали знакову угоду, першу свого роду нове партнерство між Великобританією та Україною, яке відображає велику симпатію, що існує між двома нашими країнами.
Угода про партнерство між країнами передбачає зміцнення зв'язків, в тому числі у сфері безпеки.
України та Британії зараз найбільш близькі, ніж будь-коли. Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин, і це навіть більш ніж стратегічні відносини.
З кожним місяцем відносини зміцнюються, а підтримка збільшується.
Я повинен поставити Україну зараз в найсильнішу позицію, щоб вони могли сісти за стіл переговорів. Ми подвоюємо свою підтримку.
один і сім мільярда фунтів, а це приблизно два і два мільярда доларів від Великої Британії піде на додаткову закупівлю зброї. Кошти будуть спрямовані на посилення протиповітряної оборони. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
За ці кошти плануємо придбати комплекси З Р К Rapid Ranger, а також легкі багатоцільові ракети «Марлет». Це суттєво посилить нашу протиповітряну оборону та здатність зупинити ворога.
Зенітна система Rapid Ranger забезпечує високу мобільність і швидку реакцію на загрози. Дальність виявлення цілей складає більше п'ятнадцяти кілометрів, а ефективна дальність захоплення більше семи кілометрів. Комплекс можна підключити до будь-якої системи керування та контролю. Особливістю цього модуля є те, що його можна встановлювати на колісний або гусеничний транспорт. Вага Rapid Ranger менше п'ятисот кілограмів. Комплекс має чотири готові до пострілу ракети «Мартлет», які так само придбають у Британії. Легкі багатоцільові ракети «Марлет» важать близько тринадцяти кілограмів та мають бойову частину три кілограми. Дальність дії ракет «Марлет» – вісім кілометрів. Наведення ракет відбувається виключно за допомогою лазерного променя, оскільки вони використовують напівактивну головку самонаведення.
У ней невысокая скорость. Раз. Оператор имеет достаточно времени для наведения на цель. Причем не обязательно все время отслеживать эту цель. Да? Три секунды подержал, э, лазерная система захватила цель, дальше идет машинное, то, что называется машинное наведение. Подлетая к цели, наведение переходит в инфракрасный режим. Да, то есть, когда близко к цели, уже даже тепловой поток от поршневого двигателя достаточно э, серьезный, да, ракета уже наведется сама. Если оператор даже в какой-то момент потеряет цель, ракета сама доведется до цели.
Ракета може вражати різні об'єкти від легкоброньованої техніки до укріплень, безпілотників, повітряних і наземних об'єктів.
Если планируется удар, например, по бронеобъекту с лазерным наведением, э, при стрельбе там земля-земля, да, вот, то можно использовать ракету с кумулятивной боевой частью. Если по пехоте, можно будет использовать ракету а, с термобарической либо осколочной боевой частью. Если по а, шахеду, допустим, да, понятно, значит, типичная зенитная осколочная боевая часть там со специально нарезанными а, поражающими элементами.
Ця допомога суттєва, адже завдяки допомозі Британії та наданими ними протиповітряними комплексами «Старстрік», що схожі на Rapid Ranger, З С У ще в дві тисячі двадцять другому році збивала ворожі вертольоти Мі вісім.
Ми змогли побудувати багатоешелоновану оборону, яка включає в себе і е, засоби ближньої дії, такі як Пе Зе Ер Ка, і е, зенітно-ракетні комплекси там, середньої дії, типу ОСА, БУК, і дальньої дії Ес триста. Тобто, е, в-, комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багатоешелоновану протиповітряну оборону, ми змусили противника, ну, просто реально так присісти дуже, дуже сильно, тому що він поніс, е, значні Втрати в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але в, в той же час і значно менш ефективно.
У травні двадцять п'ятого Київ та Лондон підписали мільярдну угоду про зброю. Було затверджено, що гроші підуть на закупівлю оборонної продукції іноземного виробництва та закупівлю критично важливих матеріалів, включаючи продукцію українського виробництва. У червні Великобританія оголосила про рекордну допомогу з постачання дронів. Йдеться про триста п'ятдесят мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні сто тисяч безпілотників вже цього року.
Вдячні нашим британським партнерам за надзвичайну підтримку, яка допомагає нам наблизити справедливий мир.
Люте пекло для окупантів. Наші зустріли ворога засідкою. Усе довкола у вибухівці. Піхота отримала наказ і розриває рашистів у штурмах. Ці бої увійдуть в історію. Кремлівські солдати панічно мінують території, намагаючись виграти бодай хвилину життя. Та Зе Ес У не зупинити. Ми йдемо вперед. Усі деталі далі.
Чим глибше закопаємося, тим дольше проживемо. Вот, бо дрони зараз переважають повністю.
І це реалії сучасної війни, про які нам розповів сапер бригади ен ге у «Рубіж» на позивний «Міра». Нині ці хлопці на Покровському напрямку просто завалені роботою.
Ой, дуже багато роботи. По-перше, роботи багато по своєму напрямку, по-друге, дуже багато дистанційного мінування ворожого, і його ж теж треба ліквідовувати. По-перше, треба логістичні путі якось розчищати, по-друге, захищати позиції, по-третє, і біля позицій куча дистанційного мінування, всякого різного.
Тобто місія із зірочкою – дістатися сірої зони, де до ворога часто буває менше сотні метрів, і ліквідувати ці міни. І це все під постійною загрозою ударів ворожих дронів. Деякі боєприпаси ж вдається зібрати та відвести на полігон для подальшого знищення. Та окрім ліквідації ворожого залізяччя, сапери рубежа споряджають наші міни та боєприпаси. І це ще один величезний шмат роботи. Адже ворог постійно шукає слабкі місця в нашій обороні, і всі ці шпарини треба добряче удобрити вибухівкою.
Мін дуже, насправді, дуже-дуже багато треба. А це не зміряється в десяти мінах, це не зміряється в ста мінах, це зміряється там в сотні, в сотнях мін. Навіть, можна так сказати, в тисячі мін.
Сапери пояснюють, завжди працюють з думками про нашу піхоту. Адже якщо вони якісно облаштують захисні споруди та добряче замінують підходи, то наші хлопці в окопах матимуть ще більше шансів утримати позицію.
Чим краще захищена е, позиція, тим піхоті е, спокійніше і легше працювати.
Вот. Через то інженера відпрацьовують, нашого першого батальйону інженера відпрацьовують якісно.
Підтримкою і мотивацією в цій надскладній роботі, звісно, залишаються найрідніші. Командир інженерно-саперного підрозділу бригади «Рубіж» на позивний Матвій на фронті ще з чотирнадцятого року і служить дотепер без перерв. Пройшов шлях від піхотинця до сапера. І весь цей довгий шлях у думках саме сім'я.
Коли син задасть тобі питання і запитає батька, що ти робив в ці часи? А сказати, що ховався вдома у мами під юбкою, чи бабушка в погребі ховала, я ну, не міг би собі цього дозволити. От. Тому я рухався вперед. На сьогоднішній день, коли вже син став більш доросліший, почав задавати дорослі питання, і він мене дуже в цьому сильно підтримує. І це саме більша мотивація, яка може бути.
Підтримати роботу саперів та інженерів рубежа можете і ви, доєднавшись до збору бригади на реби, адже найбільшою загрозою під час кожного бойового виходу для хлопців залишаються саме дрони. Зробити свій внесок можна за ку ар-кодом або номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Почалося у путінській армії лютий бунт. Осіння мобілізація перетворилася на катастрофу. Росіяни пакують валізи і тікають, бо воювати ніхто не хоче. Кремль в шоці, до такого вони точно не готувалися. Чи це вже початок краху ес ве о? Далі всі подробиці.
У Росії видають повістки онлайн. Ні, не подумайте, що це історія про розвиток країни-окупанта, адже в деяких російських селах не те, щоб про інтернет, про водогін навряд чи чули.
Объявить всеобщую мобилизацию Путин боится, потому что это может быть одной из немногих, а может быть единственная причина, которая может заставить людей выйти на улицы.
Онлайн-повістки від Кремля – це історія про те, якби більше мобілізувати людей і відправити їх воювати.
Выдача электронных повесток – это история про то, как уменьшить возможности судебного опротестования призыва или мобилизации. Потому что если раньше необходимо было доставить повестку в руки, и если призывник эту самую повестку не получал, то можно было оспорить законность такого призыва, то сейчас достаточно просто послать его в госуслуги, и это будет автоматически означать, что эта повестка вручена.
Надсилають запрошення до армії окупанта незалежно, чи є призовник у системі держпослуги, чи його там немає. Останнє, по суті, вже проблема самого призовника.
Электронные повестки приходят через госуслуги. Поэтому если у человека аккаунта на госуслугах нет, то электронную повестку он тоже не получит. Соответственно, ну, особо данных о том, сколько человек завело такие аккаунты из военнообязанных, нет. Но, по-видимому, Такой способ военкоматам чрезвычайно полезен.
За законом електронна повістка вважається врученою через сім днів з моменту її розміщення в реєстрі, а одержувачу автоматично блокується виїзд за межі Росії. У разі неявки до військкомату в зазначену дату через двадцять календарних днів до призовника застосовуються додаткові обмеження. Йому забороняється отримувати закордонний паспорт, оформлювати угоди з нерухомістю, брати кредити і ставати самозайнятим. Також на ухилянта можуть накласти адміністративний штраф від десяти до тридцяти тисяч рублів.
Все последнее время законодательство планомерно ужесточалось в направлении, как мы знаем, призыв стал уже непрерывным и так далее и тому подобное. То есть, как мы понимаем, количество живого мяса у Путина уменьшается, поэтому применяются все новые и новые методы, чтобы не дать людям избежать попадания на фронт.
Влітку росіяни почали масово отримувати повідомлення з Держпослуг про включення до реєстру військового обліку з електронними повістками. У розсилці військовозобов'язаним пропонували пройти авторизацію і отримати виписку про свої дані. Пов'язують це із можливою підготовкою бази призовників перед осіннім призовом.
Кремль всячески отмазывается от того, что он использует призывников. Действительно, призывников не так много отправляют, но дело в том, что способы заставить призывника подписать контракт, после чего он становится контрактником и может быть отправлен на войну, множество, потому что российская армия, если отличается от советской, то скорее в худшую сторону, потому что прав у человека, попавшего туда, примерно никаких.
Створити єдиний цифровий реєстр військовозобов'язаних у Росії Путін наказав ще в перший рік так званої С В О. Вже у квітні дві тисячі двадцять третього року електронні повістки були прирівняні до паперових, а проти громадян, які ухиляються від мобілізації, прийняли обмеження. Саме з цим пов'язують масовий виїзд росіян за кордон, який за різними оцінками налічує до мільйона людей.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!